Присоска P611 shijing novqo, продемонструю вам відмінність роботи з механічним поршнем і з поршнем автопідкачки. Коли ви працюєте поршнем звичайним, ви накачали, і за рахунок того, що там стоять потужні прокладочки, манометр не падає. Коли ви працюєте поршнем автопідкачки, він має працювати з присоскою постійно ввімкненим. Тобто він накачав і тримає тиск постійно на ввімкненому режимі. Тільки ви його зупинили, ось дивіться, показую вам. Манометр буде потихеньку-потихеньку падати. Тому що цей поршень не предназначений для вимикання. Він не автоматично підкачує, а просто підкачав і постійно має качати. Тому, працюючи з таким поршнем, ви його не маєте вимикати. І тоді ваша плитка буде надійно закріплена на присосці. Отака відмінність між роботою звичайного поршня і автопідкачки.